Люди, так сказать, на сегодняшний день полны ненависти.
Мені так подобається. Люди полны ненависти. Вся комунікація Роднянського, і я робила про це зовсім нещодавно етер і показувала вам таймінг інтерв'ю, коли починається інтерв'ю, ставлять запитання з приводу людяності Роднянському через 40 секунд в день обстрілів дуже тяжких по Києву Роднянський починає балалайку про те, що українці полны ненависти. Тому що ну, росіяни взагалі не полны ненависти. Вот они просто, ну, убивают украинцев и продолжают войну и ничего с этим не делают. А украинцы какие-то больные. Вот они полны ненависти. І Роднянський кожну можливість свою використовує для того, щоб це озвучити. Нещодавно він дав там інтерв'ю в газеті виданню The Guardian, і там теж сказав знову ж таки, що люди полны ненависти. І ми зараз дійдемо до чого він це говорить, бо у нього реальна промо-кампанія на тему «полны ненависти українці». Він не говорить взагалі про ненависть росіян, він взагалі цю тему якось не чіпає. Він не обходить взагалі тему того, що Росія продовжує проти українців воювати, проти України на знищення, і росіяни, как бы, ну, у нього не звучить, що росіяне полны ненависти. Вот постійно полны ненависти українці. Хейт. Вокруг волны ненависти. Есть только островок счастья в моем аккаунте в Инстаграме.
Мой аккаунт — одна из немногих площадок, одна из немногих платформ, где эти люди, я имею в виду приличные люди, Могут коммуницировать.
дискутировать.
И могут коммуницировать без злобы и ненависти. А это сегодня превалирующее настроение, потому что все друг друга ненавидят. И я считаю это самым страшным. Самой страшной проблемой вот эта чудовищная ненависть, потому что она становится потом и убийством, и она превращается, трансформируется в реальные действия.
І цікаво ж, в які реальні дії це трансформується. Мені дуже цікаво. І по-друге, ну всі друг друга ненавидять. Ну, якщо всі, то, Олександр, а кого ви ненавидите? Ну, по-моєму, українців, тому що волны хейта у вас тільки з боку українців. Українці полны ненависти. Українці, українці, українці. Какая-то вот. Він постійно розповідає, що ми якісь дуже сильно травмовані, якісь. І у нього, знаєте, у нього не йде взагалі розмови про хворобу російського суспільства. Він не намагається, знаючи, що у нього є, якось їм донести взагалі якусь мінімальну правду. Тому що ну, правда і в спілкуванні з цією аудиторією ніколи не була завданням Роднянського. Завдання Роднянського було створювати потрібні картинки, просувати їх, пропихувати романтизацію війни, зневагу до українського, що він не робив своїм продуктом, в чому він і зізнавався насправді в своїх мемуарах, які я розбирала і прямо дуже дослівно цитувала, можете піти почитати. Насправді там дуже багато всього цікавого. От, це на читанці.
А тут волны хейта. И что-то надо делать. Потому що страшне.
Потому что когда война закончится, если ненависть сохранится, неспособность анализировать, канализировать, находить разницу между разными людьми, видеть достойных людей и видеть негодяев, а ты невольно будешь переносить всю вину на весь народ в целом, то это погром. За этим действует погром.
Ну, у вас, ну от дивіться, ви слухаєте цю фразу. Ви ж розумієте, що під текстом іде, що всю вину ти будеш переносити на весь народ в целом, за этим действует погром. Це що буде? Погром з боку українців в бік росіян. Нам на них насрать було завжди. Вони мають сидіти там у себе, займатися своїми справами, самі одне одного гризти. І вони, в принципі, погром, чому це слово? Ну, зайдіть в словник англійської мови, знайдіть слово «погром». Яке це слово? Звідки воно з'явилося? Чому воно кальковано з російської мови? Розкажіть мені, будь ласка. З відбитком чиєї культури це є? Чому Роднянський скрізь у всіх інтерв'ю розповідає про озлоблених, переповнених хейтом людей, які, якщо не виправляться, то потім погром? Ви бачите тут натяк на те, що він має на увазі, що погром з боку русських буде в бік українців.
Потому что когда война закончится, если ненависть сохранится, неспособность анализировать, канализировать, находить разницу между разными людьми, видеть достойных людей и видеть негодяев, а ты невольно будешь переносить всю вину на весь народ в целом, то это погром. За этим действует погром.
Ну, ти невольно переносиш всю провину за хейт на українців. Ти постійно розповідаєш, що винуваті українці, постійно вся комунікація побудована українці, українці.
Чому бенкет у Лисянці чи Гонта в Умані інкримінується українцям як нації? А, наприклад, рейд Чернецького через всю Україну, що закінчився кривавим шабашем у Суботові, з різаниною, з вивертанням праху з козацьких гробниць, не уйняло честі полякам? Або Апієва дорога нашої історії, коли батько майбутнього польського короля Ієремія Вишневецький все і всіх на своєму шляху перевішав і вздовж усієї дороги від Лубен до Вишневця посадив на палі козаків. Чи в тій же Лисянці, де пан Лащ, коли йшов на Київ, учинив такий кривавий банкет в Лисянці, вирізав людей у церкві, що потім ще довго лисянські дівчата вплітали у коси чорні стрічки. А вже пізніше, коли Браницький випускав українців із свого маєтку в червоних чобітках. Ви знаєте, що це? Це, тобто з людей здирали шкіру на ногах і випускали на пострах іншим, щоб не бунтували проти панства.
І або що писав же той же Сенкевич, незапідозрюваний у варварстві нобеліант. А що робили росіяни в Батурині, щоби за дорученням Петра І, щоб винищити українські роди на кореню, вони кидали дітей козацьких, і щоб зразу оптом вони клали такі дошки і отако розхитувались, щоб передавити їх. Розумієте? Це страшні речі, це історичні факти. Але дивіться, ні на поляків, ні на росіян це не впало ганьбою на всі віки перед світом. Чому? Так от я думаю, ось чому. Треба вміти писати про себе.
Треба вміти писати про себе, треба відстоювати себе. І як ви думаєте, чому за українцями закріпляється нацизм шеврону азовців, а за росіянами, які в моменті ведуть геноцидальну війну і винищують села, стирають їх, про них Роднянський нічого не говорить. Він говорить, що він
Потому что когда война закончится, если ненависть сохранится, неспособность анализировать, канализировать, находить разницу между разными людьми, видеть достойных людей и видеть негодяев, а ты невольно будешь переносить всю вину на весь народ в целом, то это погром. За этим действует погром.
Може вийти з цим уявним погромом з кімнати. Він з тобою в одній кімнаті. Ну, як у Наташі Влащенка говно рядом в чемоданчике Путіна, так у Роднянського в голові весь час погром. Він не говорить про злочини росіян, які роблять зараз. Він знівельовує війну, розповідаючи, що це прокляття. Він розповідає про много-много різних воїн, там і Чорнобиль в Україні, ну така земля, просто все. Але переживає за гіпотетичні погроми, які, може, відбудуться тоді, бо ненависті так много, а зараз її немає, і зараз ніякого. Ну, у нього немає взагалі ніколи претензій до росіян. Він про це взагалі не говорить. Він не говорить зі своєю аудиторією, що вона хвора. Він не говорить про свій шовінізм. До речі, ефір, який я вам рекомендувала, це «Страх ненависті Роднянський». Знайдіть відео, подивіться в описі до сьогоднішнього етеру, він теж буде. Він ніколи про це не говорить, але він говорить: погром, погром. Хороший Роднянский. Как хорошо, що у хороших русских есть хороший Роднянский. Ну, власне, от мені хотілося трошечки зробити таку замальовку з приводу того, з чим ми зараз живемо, куди рухаємося. Венеційський кінофестиваль, ну, і ви розумієте, Венеція, Італія, вони люблять, там, ну, русське бабло поки що йде. Але питання в тому, що, от згадуючи слова Ліни Костенко про те, що наших відправляли до Сибіру, а найкращих росіян експортували на Захід, і вони створювали цей образ прекрасної Росії інтелектуальний.
Да, це правда, але немає уже інтелектуальної Росії. Вони здрібніли просто, вони можуть тільки от це от знімати ці поділки і купувати свої призи. Ну окей, купуйте. Але, ну, типу, люди, які більш-менш розуміються на мистецтві, які більш-менш розуміються на смислах, на тому, що говорить автор, на тому, який там за цим задум стоїть, і на тому, скільки це примітивно, як тільки ти занурюєшся більш-менш в індустрію, ну, Роднянський же ж розуміє, що він виглядає абсолютним примітивом, що дуже очевидне його те, що він закладає, що це тільки, ну, дурачки не поймуть, що це, ну, для аудиторії Росія 2, може, воно і нормально буде, чи якогось російського телеканалу, там, де диктори розкажуть, який хороший Роднянський. А для думаючої аудиторії, якій йому хочеться подобатися, він же ж завжди хоче вийти на думаючу аудиторію, а робить для русських. І от воно таке дрібніє, маліє, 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 а потім уже і за гроші це брати не будуть, бо немає там ні думки, нічого, ні свіжості. Раніше вони виїжджали на освіченості, на інших пластах культури. Зараз чвяк.